Слава українцям, які воюють за свою свободу, як персональну, ну так і суспільну. Збудувати хочуть країну вільних людей, в тому числі які мають зброю. Але інколи у нас підміняють поняття свобода українців і свобода України, держави, державного апарату, системи, яка керує українцями. І ті, і ті кажуть «Слава Україні!». І кожен має своє уявлення, а що воно таке слава, і що воно таке Україна, і що воно таке свобода, за яку вони воюють. Ось недавно Семен Глузман в інтерв'ю Громадському на Ютубі дав цікаві тези. Я скину їх там внизу в коментар. І він сказав таку фразу: «Ми нація лохів, які заслужили на тих лідерів, які нами керують». Ну, крім цього всього, я би ще зауважив його деяка теза, деяка така ідея з приводу того, чому українці після всіх майданів, революцій і різних історичних зрушень знову допускають до влади тих, хто їх зневажає, там, як кажуть, обдурює. Ну, мабуть, він переходить до європейської моделі, в якій <clears throat> князі, там, генерали, хто ще не знає, вони якби бояться того народного бунту і бояться порушувати права народу, який знає свої права і не допустить переходу за якусь межу. Наприклад, відомий американський вислів: якщо держава стає злочинцем, то народ стає прокурором чи суддею, там неважно. У нас мало хто візьме на себе роль в селі, в місті, на роботі, десь стати прокурором, суддею і винести рішення. От я виніс рішення, що ти не правий, це ж начальник, роботодавець, там, я не знаю, навколо нього купа народу, це я, що самий розумний. Ну, це треба зрозуміти модель, в якій людина не допускає, що її роблять холуйом, принижують потихеньку, потихеньку, а потім доходить до того, як в Ютубі, в Тіктокі скрізь солдата українського 24-го року на третій рік війни б'ють, принижують свої командири, ТЦКшники б'ють. Влада спокушає, вона дає тобі кожен раз все більше і більше, і той, хто керував, а я керував людьми, і я знаю, як влада спокушає. Коли ти з маленького хлопчика, з маленького села попадаєш в армію, ти, звичайно, хлопчик, тебе там ганяють, карають, виховують, ти там миєш підлогу і тому подібне. Потім ти, коли отримуєш через деякий час владу в армії, це може бути хоч сержант, хоч лейтенант, хоч полковник, людина рано чи пізно переступає якусь межу і, користуючись своєю владою, починає принижувати, хамити, виходити з себе, бити, щоб примусити виконати якісь задачі.
І той, хто не отримав, грубо говоря, спротиву по пиці, по морді ліца не отримував, чи це офіцер, чи це ТЦКшник, чи це поліцейський, чи це директор дитячого будинку, не отримував по морді, як в Білгород-Дністровському Одеської області, директриса дитячого притулку не отримала по морді, а отримала замість кримінального покарання, вона отримала посаду начальника соцуправління соцзахисту при керівнику, який керує організованою злочинністю в цьому районі. Ну, тобто людина не боїться, вона просто каже: "Та яке там кримінальне, та ніхто не буде". Тобто настільки впевнені в тому, що нічого не буде, бо ми князья. Нас не можна посадити, нас не можна так карати. Ну, чернь можна бити, ну, чернь там трошки перестарались, він помер від інфаркту. Ну, чернь вона така, ну, то селяни, ну, то кріпаки, ну, то ж таке, то вони між собою б'ються, то ми їх б'ємо. Ну, вони скоти, коротше, їх бити треба. А у нас не можна бити. І тому офіцер, прокурор армійський чи офіцер поліцейський, суддя, як ви думаєте, яким він має бути? Наприклад, він має бути чесним, порядним, сміливим, яким там ще там вихованим, грамотним, юридичним, християн. Це все херня. У нього повинна бути одна штука, яку не підтримують ні російська пропаганда, ні американська. Ну, ті, хто якби на нас впливає, бо в нас україноцентричної ідеї поки нема. І нема лідера, який би це робив. Не дозволяють вони однієї такої штуки. Лідер, прокурор, командир, сільський голова, суддя, полісмен. Вони повинні не бути кимось гарним, щоб давати приклад гарним і вести вперед, і карати не. Вони повинні ненавидіти. От повинні спершу ненавидіти зло, насильство, несправедливість, неправду своїх начальників, своїх колег, свої дружини, сестри, куми, однокласника. Ідею поставити вище за цих усіх людей, включаючи рідних, як це зробив сінгапурський лідер. І після цього тільки ти будеш чемним, вихованим, грамотним, юридичним, порядним, навченим, патріотичним. Потім ти будеш гарним. Спочатку в тебе повинна бути відраза, ненависть, як у шляхти до черні. Чернь, яка в образі генерала, бізнесмена, голови обласної ради, прокурора, чернь, вона гнила, вона допускає свавілля, беззаконня. А ти Ти, ветеран війни, який воює за свободу свою і країни, повинен ненавидіти це спочатку. І коли ти прийдеш на посаду, спочатку знищи, прибери, нейтралізуй оце все гімно, оце все зло, оце все непорядне, включаючи своїх заступників, помічників. І в собі це спочатку припини. А потім ти вже будеш патріотичний, моральний, християнський, толерантний, європейський, політично грамотний, юридично підкований. Це потім буде. Бо поки ти не вичистиш гімно, ти будеш постійно сам разом з гімном. Майданівці і антимайданівці, патріоти і регіонали. Оця курва єдина країна і веде нас до загибелі. Тому що ну не можна одночасно і хворе, і здорове, хворе все одно переможе. Треба вичистити хворь, духовні недуги. А потім ви будете розказувати про ми йдемо кудись там. Ви спочатку очистіться всередині своїх всіх, не знаю, оточення. Позбавтеся, створіть таку партію, групіровку якусь, яка буде із кристально чистих людей, які будуть ненавидіти зло і неправду. А потім ви будете керувати людьми, країнами, і до вас прийдуть такі самі. А то до вас за те, що це знову вчорашні, позавчорашні. І знову це гнильо буде змішуватися із здоровою молодою кров'ю. Це буде безкінечно і це приведе до загибелі країни.